Вашій увазі хороша класна машинка для дому. Це бренд Sokany, хороше фабричне виробництво. А, значить, по моделі Sokany S K дев'яносто дев'ять одинадцять. Яскравий корпус. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Так, ось так, будь ласка. Значить, тут іде регулювання положення ножа. До речі, регулювання плавне. Хороша вібрація. От. Дуже плавно і е, добре дзвінка. А, і е, також гострий ніж. У нас, до речі, е, барбер цю машинку дивився, йому вона дуже сподобалась. Тобто вона і в роботі класна, а, і е, також е, вібрація хороша по характеристикам, все дуже-дуже добре. А, значить, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вартість. В комплекті маємо насадки три, шість, дев'ять, дванадцять. Блок живлення, що цікаво, в цій машинці ще буде блок живлення, бо зараз це рідкість, також виробники вже відмовляються класти, а тут ще буде. Мастило щітка теж є в комплекті і буде гребінець ось такий. Ось така комплектація, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія на рік від нашого магазину. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, будемо раді співпраці з вами.